Яворівська міська рада виділила кошти на 63-ю бригаду. Зокрема, за ці кошти ми закупили рентгенологічний мобільний апарат, лампу освітлення та стерилізатор.
Рентген-апарат такого класу дуже добре допомагає нам виявляти уламки після поранень.
У хворого пошкоджена права нижня кінцівка, і ми зараз будемо виконувати рентгенографію в бічній проекції правої стопи.
Володя, скажи прізвище своє. Ми обираємо ділянку тіла, яку ми будемо знімати рентгеном. І вже, наприклад, в даному випадку у нас нижня кінцівка, ми обираємо гомілку або стегно, або коліно, або стопу і проєкцію, в якій буде проводитись знімок.
Опромінення для пацієнта за один снімок дуже невеличке, але ми проводимо до 20-30 знімків, наприклад, якщо за добу.
Щоб не зайвий раз не опромінюватись, і за допомогою дистанційного пульта ми робимо знімок. На даному знімкові вивиху або перелому кісток стопи не виявлено.
Чекали, у нас тут дуже складні випадки бувають, травматологічні переломи і пневмоторакс буває, гемопневмоторакс ми повинні, ну, ми можемо і УЗД, але іноді верифікації потребує саме рентген. І тому це дуже необхідна штука для нас.
Ми щиро вдячні всім, хто нам допомагає.